Доброго вечора, друзі! Вітаю усіх прихильників числової лотереї «Мегалот» на черговому розіграші. З вами у студії Ірина Фролова, і ми розпочинаємо гру. Сьогодні на кону мегаджекпот один мільйон п'ятсот тисяч гривень та мегаприз сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Друзі, пам'ятайте, що кожен раз, коли ми з вами зустрічаємося, у вас є шанс, якщо ви зробили ставку, стати мільйонером. А у нашій студії присутня тиражна комісія, яка спостерігатиме за розіграшем. Це представник Міністерства молоді та спорту та представники громадськості. Доброго вечора вам! Що ж, мені залишається оголосити тисячу чотириста дев'ятий тираж відкритим. Ми вмикаємо лототрон. Фортуна любить її. Саме так можна сказати про шістдесятирічну американку Бренду Бейлі з американського штату Вірджинія. А у нас уже є номер першої кульки – одинадцять. Ця жінка активно грає у різні лотереї з двохтисячного року. І за цей час вона виграла сто шістдесят мільйонів доларів. Номер другої кульки – тридцять один. Остання її удача – сім мільйонів доларів, які вона виграла у миттєву лотерею в минулому році. І це вже дев'ятий виграш за чотирнадцять років гри. Номер третьої кульки, думаю, буквально за мить дізнаємося. Так, який же він у нас? тринадцять. Її чоловікові також щастить. Нещодавно він виграв п'ятнадцять тисяч, тож подружжя практично живе за рахунок лотерейних виграшів. Номер четвертої кульки – п'ятнадцять. Бажаю і нашим гравцям таких же гарних стосунків з лотерейною фортуною, як у Бренди Бейлі. Номер п'ятої кульки – шість. І за мить дізнаємося, який же номер шостої кульки. Отже, тридцять вісім. Загалом, друзі, щойно ви побачили, які у нас шість щасливих чисел на сьогодні. А за мить дізнаємося, а яка ж буде виграшна мегакулька. Вмикаємо лототрон. І я нагадаю, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші за три, чотири та п'ять вгаданих чисел подвоюються. І сьогодні мегакулька чотири у нас виграшна. Загалом щаслива комбінація чисел на сьогодні така: одинадцять, тридцять один, тринадцять, п'ятнадцять, шість, тридцять вісім і мегакулька чотири. Я вітаю усіх наших переможців і за мить ми з вами дізнаємося результати.
Отже, якщо ви вгадали три числа, виграли двадцять три гривні, за чотири вгаданих числа двісті тридцять вісім гривень та за п'ять вгаданих чисел двадцять сім тисяч дев'ятсот вісімдесят одну гривню. Нагадую, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвоюються. Друзі, а наступного разу наші головні призи зростатимуть і будемо грати за мегаприз сімсот вісімдесят тисяч гривень та мегаджекпот один мільйон п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Наступний тираж відбудеться четвертого березня. Купуйте білети і грайте в мегалот. Миру й достатку вашому дому. В усьому.